Всім привіт! Іду до курочок вправлятися. Вон, несу гарбуза. Випустила рижульку погулять зі мною. Пойдем со мною, горобчиків ловить. Так, курочки зустрічають. Зранку був туман, дощ, потім вийшло сонце. Зараз сонця нема, дощу нема. Ну, в общем, погода така собі. Не дуже. Мокра куриця, мокра. Так, подивимося, о, півень вийшов нарешті. Так, що у нас тут? Все скрізь. Буду вас заганяти. В городі ви мені більше не треба. Ви вже все мені виклювали, удобрили. Да. Розмовляла вона. Да. А тепер буду вас заганяти. Отут в вигулі, щоб ви сиділи. Так, ну добре, що у нас тут? А у нас тут холодно і темно. Горить тільки оця одна лампочка. Тут я замінила на керамічну, бо та красна інфрачервона перегоріла. Гріє, але темно. Треба йти зараз в магазин, купляти інфрачервону лампу їм. От так, вже два яйця, якась знеслась на полу. От, що тут у нас ще зранку? Три яйця. Три. Три, поки три яйця зранку. Так, гарбузик клюйте. Це ми половинку приготували, а половинку він такий дубовий. Цю шкірку поки очистиш, то я думаю, ні, він пропаде, поки ми його з'їмо. Тому віднесла курочкам. Так, водичка є, сьогодні вже треба міняти. Добавляла чиктонік нещодавно, тому що така погода сира. Думаю, хай буде їм вітамінка. Ой, дай. Заходь, заходь. Ось, поламалася ця лампочка. Так, ну все. У курочок все добре. Треба йти за лампочкою в магазин. Привет, моя красавица. Так, всі на місці. Одна тільки гуляє з молодих. От, шовкова. Що тут на тобі причепилось? Петруху так я й не віддала. Там мовчать, там щось у них трапилось не до цього зараз. Той, хто хотів забрати. Тому поки ще в нас. Вже як звикли до нього, він так кукарікає смішно. Що ти, красунька? Ну що? Ой, грязнючий страшне.
Так, прикопати треба ще десь знайти місце прикопати. А вішенки оці гливи. О, пішов рости. А тут що у нас? Поки нічого. Та нічого показувати. Рижульку зараз вигуляю і підемо додому. <laughs> Рижий нас нещодавно спіймав горобця на вулиці. Щастя в нього тут було. <laughs> Ну, виходить, я відкривала сарай, і там вилетів горобчик, і він його схватив. Там нема горобців, нема. Пішли додому. Я за тебе переживаю, я не хочу тут мерзнути з тобою. Самого тебе залишати я боюся. Піди. Так, треба оці двері якось ще довести до ума. Оцю жерстину, напевно, прибирати і щось нашивати нове, покрасити. От, треба зробити двері в цьому році, всі, всі гарненькі двері, і вхідні наші перекрасити, і врем'янки, і в сараї, скрізь. Це я зроблю. Так, ходімо. <laughs> Ой ти, господи. Дай, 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 дай. Опля. Де так хочеться на вулицю, да? <laughs> Ну йди. Дуже ж. Так, а я придбала цю лампу. О, інфрачервону 220. Ах, так. Ну, але здоровезно, не знаю. Другої не було. В інтернеті замовляти не захотіла, бо треба срочно. Зайшла в садовий магазин, а там безкоштовно укропчик роздавали. Взяла от дві різні упаковочки. Можна було взяти більше, але щось мені не треба. Думаю, хай іншій людині буде, дістанеться. Тобто мені потрібен він якраз був і безкоштовно роздавали. Клас, пощастило. А чоловік попросив, там кришу ремонтує після обстрілів. Ось такі от всякі гвоздички. І я продавщиці кажу: "Дайте 50 штук шиферних гвоздів". А вона на мене дивиться: "Шиферних гвоздів вам 50 штук?" Так удивилась. В общем, мене недооцінили. Ось такі гвозді. Ой, так, все, пішла чіпляти лампу.
Максим, отпусти, хай гуляє. Що ти його? Чоловік боїться, що втече наша кисюнька. Та я теж переживаю, звісно, трошки, що вона втече. Так, все. Так, ну все, лампу я почепила. Щось вона крупніша в два рази, але світить гірше. Ця світила краще, і вона наскільки менша. От, бачите. В общем, гріти буде те добре. Так, зараз у них 10 градусів. Ой, так, ладно, все, це поки стоїть хай. А яка ж та в мене була? Ця, виходить, 220, а та, по-моєму, 150 була. Не пам'ятаю, щоб солома не загорілась в мене. Ух, ще й щось рипить. Щось рипить. Господи. Ну, головне, щоб у них було тут сухо і тепленько. Добре. Так, вже одне діло зробила. Придбала степлер строїтельний зараз в магазині, скоби. Піду робити плівкою, обшивати полички для розсади готувати. От, в цьому році займуся розсадою, тому що вже 2 роки я нею не займаюсь. Ну, тобто сортовими томатами не займаюсь. А зазвичай в мене гарні сортові томати високорослі. У мене біля 2000 сортів різних колекціонерів зі всього. Біля 2000 сортів різних колекціонерів зі всього світу. От, бо щось перервалося. У мене є. І в цьому році я замовила ще біля 100 інших нових сортів. А висіватиму я в цьому році не більше 100 сортів. Тобто оберу самі такі класні і буду... Ти що робиш? Ти що робиш? І буду висаджувати. От. Раніше на дачі я вирощувала ці високорослі томати. От, в тому році я тут посадила, але навіть не підписувала деякий сорт. І в мене, ну, приблизно десь було 40 сортів. Лише два були гарні, а решта такі були не дуже, бо, ну, чим я там не удобрювала, не оприскувала. От, і, ну, в общем, не доглядала. А в цьому році займусь так добре, гарно цими сортовими. І майже все тут зроблю.
Під сортові томати, високорослі, гарні, класні. Надіюся, буде гарний врожай. От, все буду показувати. Так, зараз іду доробляти полички. От, і, напевно, вже почну підготовлювати горщики. Може, навіть щось і посію. Покажу насіння, яке в мене відібрано в цьому році. Так, ось так. Ні-ні, там не треба закріплювати нічого, я ж сказала, я ж буду відкривати. Так, получається, рукав, плівка, рукав ми розрізали. Ось по довжині виміряли, зверху степлером прикріпили. І от, виходить, отсюда почали і отак повністю обійшли. І от з нахльостом тут. От, тут в мене будуть стояти томатики. І плівочку я буду їх прикривати. Прикривати це більше для того, щоб не сушило, щоб кисюнька не лазив, от, не гриз мені розсаду. Ну і як парнічок такий зроблю. От, таким чином я не буду купляти вже судочки, не буду накривати нічим, тобто все буде тут. А освітлення не знаю, можливо, навіть і не буду в цьому році, може, просто лампочку якусь тут поставлю та і все. Все, ось так. Так, ну і покажу, що я вже зробила за останній тиждень. Тобто я обирала сорти томатів, читала про кожне, перечитувала, передивлялася відео, інформацію, яку я знаходила в інтернеті. От, і виписала собі їх по, ну, жовтий там томат з антоціаном, сливка, перцевидні, чері. Тобто, що я буду висаджувати. А з тих, що я вже відібрала, це 84 сорти, і мені ще їдуть 40 сортів. Я буду з них відбирати, щоб було, ну, десь до 100 сортів. В цьому році я відібрала, ну, відберу собі, доберу 100 сортів, посаджу. І так, томати високорослі, зеленоплідні. Це Козула 20. Це в мене від Юлії Яцьків, сайт Мир томатів. Заказувала десь 4 роки тому це насіння в неї. Вже навіть з її насіння в мене є своє насіння, яке я зібрала. Дуже класні, гарні в неї томати. Ну, ось так. Болота, це моє насіння 21-го року, тобто від її раніше. Плоскоокруглі. Потім Summer of Life, літо любові. Так, полосатий, зелений. Ну, тут я трошки залишила, це я буду дописувати свої якісь моменти. Тобто три сорта зеленоплідних. Ще мені приїдуть, я сюди допишу два сорти. Буде десь 5 сортів. Біколор або з антоціанами. Це чудовий білий блюз. В мене їх буде аж три. Тобто білий блюз моє насіння.
Білий блюз від Зятіна Томат. Є такий сайт Зятіна Томат. Це сім'я займається. Але там буде великий білий блюз плюс П20. Це ну, схрещений гібрид. Чудовий білий блюз, або його ще називають по-іншому великий білий, большой білий блюз. От. Воно, бачите, вже він тут. Як від нього не ховатись. Так, потім сержант Пепера також є і моє насіння. Вони були такі дуже хиленькі. В мене було, по-моєму, лише три томати. І я обрала самий гарний, красивий один томат. І от я дуже сподіваюся, що кажуть, якщо пересадити зі свого насіння, то врожайність буде більше. Томати дуже смачні, дуже красиві, але, ну, не врожайні. Тому буду саджати в цьому році і своє насіння, зібране десь 3 роки тому, і насіння двох постачальників. Так, аметистова драгоценность, полосатий шоколад, а також мені ще їде, є полосатий шоколад, а є, не пам'ятаю, в общем, схожий, дуже схожий, їх навіть порівнюють, кажуть, що це один сорт, а це я буду теж від Зятіна замовляти. Так, потім покажу. Восставший звёздный истребитель від Яцьків. Юлія Яцьків, Мир томатів, сайт. Фіолетовий весіля. Фіолетовий весіля – це взагалі моя любов. Я висаджую вже не один рік. Завжди з врожаєм, майже не потребує догляду. Постійно томати, вони смачні, такі м'ясисті, такі фіолетові, світла фіолетова сливка, така дуже крупна, м'ясиста. Тобто буде і моє насіння, а також від Яцьків, тобто поочередно, а також від Зятіна я ще заказала цього насіння. Тобто фіолетове весіля буде три корені, три томати. І подивлюсь, який буде врожайніший. Також сливка гурман. Ну, всі вирощують, зараз ніколи не вирощувала, але красиво виглядає, спробую. КАС-21, це буде від Оленка Шатківська, від Духова сайт помідорки. Перший раз замовила від нього. От. Так, малинові, з антоціанами, плечики смачні, плоскоокруглі. Ну, хвалять, не знаю. Чорне серце Бреда від Яцьків. Також буде Мар Азул від Яцьків. Сержант Пеппер від Зятіна буде, окрім сержанта Пеппера звичайного, буде ще Біколор, Пеппер Блю і сержант Пеппер жовтий. Можливо, сержант Пеппер жовтий, не знаю. Потім, так, Лето любви я ж вже Summer of Life, десь я його вже ж писала. Summer of Life, от він. Ага, значить, тут треба його вичеркнути. Так, чорний перець, темно-коричневі перцевідні, солдат Буффало, довгов'яза Салі від Зятіна, Берклі Тайдайхайт, фіолетовий смарагд, довгі сливки. Ну і чері. Чері у мене буде гора Везувій, сумасшедші вишні барі, цукерки з городу, акордіон. І ще п'ятий мені їде жовтий томатик від Зятіна. Також чері хваля, дуже солодкий. З перцевидних теж дуже їх полюбляю, буде багато. Це корнабель, фляшин томат, ну тут і сливки також, Тегусігальпа, Гілберті, дядя Стьопа, Мангольд, мінусінський перцевидний, польська лінгуїза, джерсійський гігант від Духова, локомотив. І від Зятіна буде андський рогатий, це дуже довгий, паста Батіста і Аурія. Так, із рожевих тут ще також доїдуть мені десь 5 томатів. Це мільйонер, це гігантське серце альпініста, португальський монстр Майкла, вельможа, совєтський від Яцьків, Сланкардс від Духова, Домінга, Березанське серце, томатний король і тюльпан. За тюльпаном взагалі 2 роки вже хочуся, дуже складно було його знайти, в цьому році буду його саджати. Тюльпан буває жовтий, чорний, полосатий, рожевий. У мене було написано просто тюльпан від Зятіна томат. Не знаю, по-моєму, це рожевий. Подивлюся. Червоні помідори Чудо Логойська, Великий Зак. Дуже хочу його гарно вдобрити, гарно за ним приглядати, окремо десь його так висаджити, щоб він у мене був, тому що це томат, чемпіон світу в книгі рекордів Гіннеса, по-моєму, 3800 найбільша вага томату зафіксована в усьому світі, була вирощена саме цього сорту Великий Зак. От в мені є тут насіння від Духова, тобто потенціал цього томата дуже класний. Але і інші томати бувають класні, ну, спробуємо. Велика дівчинка, церква, Ф'юб, древнє серце Аквітерме, теж дуже крупні, дуже перспективні, такі можуть бути біля 2 і більше кілограм.
Так, сибірський роздівой, козяче вим'я, серце Вінетта. Ні, напевно, Вінетта все ж таки дуже крупний, а не терми. Вінетта, да, дуже крупні. Тут будуть теж моє насіння. Я збирала, був дуже врожайний, були дуже крупні, гарні томати, але не більше 500 грамів в мене тоді були вони. Це від Яцьків і моє насіння. От подивимось на Вінетта. Італіянський жеребець, рубіновий сюрприз і фляшен томат, це теж не сюди. Так, жовті, аж серце Ашхабада моє насіння, яке я придбала на ринку з томата, збирала. Томат був, ну, чоловік свої помідорки з городу продавав, сказав назву цього томата, дуже класне, жовте величезне було серце. Я от придбала, з нього зібрала насіння, пам'ятаю, от все мрію висадити. Пальміра, потім жовте серце Єви, жовті гребешки, Нейфан від Яцьків, Ізолнер, Козула 136, велика жовта зебра, Язон, церква жовта, сибірські банани, рефер жовтий від Зятіна, біле серце Рейхарда. От. І, я ж кажу, десь ще біля 20 приїде. Також приїдуть ще низькорослі. От на зараз в мене 9 відібрано низькорослих, які я хочу посадити. Це одеська сливка. Дуже було врожайно в тому році, майже не доглядала. Єдиний томат низькорослий, який гарно вродив. Нікола, Краса любові, Пріма, Чудо-банан, Мар'юшка, Скороспілка, Матросик і монгольський карлик. Ну і ще приїдуть декілька. От, обов'язково потім буду показувати все, що вирощую, все, що як всходить. Ну, хочеться посадити по дві насінинки. <laughs> А там же, що зійде, то зійде, можливо, потім ще щось досаджу. От, томати від Зятіна ось такі приїжджають. От, гарна ціна. По-моєму, по 10, по 15 насінинок. От, це від Яцьків. От, з картинками взагалі класно приїжджають. От, видно. Тут є мої ось такі вже зібрані. Фіолетове весілля. Це вже мої насіння. Ну, поки не буду їх так перемішувати. От, і в цьому році посажу лише один F1, це Pink Impression.
У мене загубився один сортовий томат, який я не зібрала насіння, і я не знаю, що то був за томат. Я вже не пам'ятаю. Він був дуже високорослий, на ньому були такі кісточки по 3, по 5 томатів, дуже рівні, гарні, такі красиві томати. І він був якби і червоно-рожевий, він був дуже плотний, казалось, що він такий дубовий, як в магазині, але коли його розрізаєш, він був як рожеві томати, дуже смачний, солодкий, приємний. І от я тепер якби йому на заміну саджаю в цьому році Pink Impression, але я сподіваюся, що ось в цих насіннях є той томат, і я його все ж таки колись знайду, <laughs> ну, от, і його собі виділю. Буду саджати кожен рік, мені дуже подобаються такі томати. Є в мене тут пару сортів, які я думаю, що вони дуже схожі на нього. От, ну і подивимося в цьому році. От. Ну, а також тут багато є гарбузів, що я буду саджати. Мегатон. В цьому році також побалуюся цими гарбузами, які вирощують на виставку з розсади. Такі, знаєте, з величезні-величезні. Ну, хочу на компостній кучі посадити один. От. Також, що в мене тут? Посажу соняшник білий Тараумара. От, ну, теж так захотілося. Так, це люфа. Люфи взяла два сорти, дуже такий цікавий, незвичний. Так, це у нас що? Ківано. Це ж в цьому році такий, знаєте, як їжачок, огірок-їжачок. Він по винограду плететься. Фіолетова кукурузка. От. Маньчжурський огірок, це, напевно, довгий до 38 см. Баклажанчик. І буду вдоль дорожки гарно саджати бархатці. Бархатці. Теж замовила, теж спробую виростити. Низькорослі замовила. От, дайкон. І ще замовляла довгий, круглий огірок. В цьому році такий білий, круглий, як лимончики, такі огірки теж посаджу. В общем, отак от. Зараз це все збираю. Буду у стаканчики ґрунт я придбала сьогодні один мішочок, розложу в стаканчики ґрунт. От, і подивлюся, можливо, почну вже якісь перші висаджування. Там пізні сорти виберу і от пізні посаджу раніше. Це в Аврорі 20 стаканчиків, по-моєму, 29 гривень. Дуже класно, я взяла. От, буду в них саджати.
Ну, я хочу розділити їх напополам. З цього боку підписати, з цього боку підписати сорт і по два насіннички. Тобто в стаканчик 4 насінинки. От, десь до половини насипаємо ґрунт, насіннячко, поприскали водичкою і як проклюнулось, досипаю землі. Не можна сильно заглубляти, бо ще якщо зверху поливати, насіннячко дуже туди заглиблюється і потім воно буде або довго сходити, або взагалі у вас запріє і не зійде. Тобто я ось так раджу саджати. От. Ну і ось такі от справи. Он в мене яка моя волшебна коробочка. Це в мене те, що я замовляла в цьому році. Угу. Зберігаю поки що, щоб швидше було знайти потім. Укропчик, цвітна капуста, петрушечка. У мене є ще від партнер насіння, але в цьому році саджати не буду. Огірків ще багато з того року залишилось. Навіть, напевно, і не буду купляти. Мічталін томатик теж дуже гарний, красивий, F1, але в цьому році його не буду саджати. Ну, нема місця для всіх. От. Красний факел, пламя, искушение, Версаль, бура гроздь. От бура гроздь, може, і висаджу, бо якось я не знайшла такі чорні сливки. Фіолетове серце. Ще я загубила сорт дробльоне серце. Десь воно повинно в мене бути, але я його щось не знаходжу. Ну, добре. Ось такі справи. Ну, все. Напевно, на цьому відео сьогодні я завершу. От, буду вже тут сидіти дуже довго так розглядати, дивитися, це не цікаво. Так що ділюся теж своїми насіннями, бо давно цим вже не займалася. Всім пока-пока!